Привіт, підписчики та гості каналу. Давно не знімав відео. Дуже давно, не було в мене ще таких перерв. Не знімав по одній простій причині. Тому що, як всі ви знаєте, коли доходиш до 1000 підписників, YouTube починає платити кошти. І я думав, що зараз 1000 підписників, все, оце підуть заробітки, на що мені ті свині. Дійшов я до 1000, набрав там 10 тисяч переглядів на пару відео. Ну, познімав ще місяць, може два після 1000. А виходить, за 1000 переглядів YouTube платить не 1 долар, а 10 центів. Ну, не знаю, можливо, так мені. Ну, так познімав, познімав на ентузіазмі ще. Потім почали там писати коментарі якісь незрозумілі. Думаю, та, якщо людям не цікаво, не буду його знімати, навіщо. А це пройшов трошки час. В YouTube, в принципі, нічого не помінялося. В мене на 1000 переглядів виходить там півтора, 15 центів, не півтора <laughs> долара, ні. Ну, думаю, ну ладно. Пишуть коментарі, де ти там пропав, що ти там, як ти там. Ну, ніяк, все добре, свині нікуди. Ну як, тут трішки ділися, трішки підрізали, осталось небагато. Працюємо, працюємо. Тут у нас ці трішки підросли. Ось так вони виглядають. Ці малиші, яких ви ще не бачили, вже не такі вони й малиші. Вже також трішки піднялись. Вже в нас є нові малиші. Вони там, в тому місці, бо тут немає куди їх привезти поки що. Ці вже так піднялись, тут ось цей мій кудлай звідти перекинув. Ну, жалко мені його стало. Хай він тут ще побуде. Якщо він не почне, я його вколов там. Не пам'ятаю, як там той препарат називається. Ну, хай ще побуде поки що. Подивимось, що з ним буде. Нічого з ним не буде, я думаю. Тут отак. Потрішку ростуть. Їдять. Всі на фініші. Петренчики на фініші вже. Те, що я й думав, петренчики наганяють цих білих. Ну да, ці білі в мене. Ну тоді треба було що-небудь взяти, і я що-небудь взяв, так сказати.
І так вийшло з петренчиками також, аби тоді вовремя проглистував, були б гарні. Нічого, всі на фініші. Ці в нас старт їдять, нормально все. Ці на гровері, були там проблеми, писав у групі, то хто є в групі в Вайбері, той бачив, там були з ними трішки проблеми. Ну, ці, понятно, на фініші доїдаємо їх, так сказати. Зараз заріжемо ще двох, є замовлення. До речі, ми почали робити ковбаску. Зніму в наступному відео. Не просто там краковську, а сервілат і дрогобицьку. В наступному відео покажу. Ну, трішки виходить, да, там розповім про коптильню, треба іншу коптильню для ковбаси. Як, не іншу коптильню, а трошки інший. Там, ну, потім вже зніму відео, розкажу, покажу. Просто думав не знімати нічого, а так люди пишуть. Там, покажи, розкажи, зніми. Ну, думаю, ладно, покажу, зніму, розкажу. І, друзі, ще одну пережили ми, у нас були важкі морози. Ну, як важкі, там 3 дня, 4 дня було 16-17 градусів, все нормально, печка одробила, зараз не топим. Ну, немає смисла, в сараї більше 15 градусів. Наша свиноматка тут. Вже всі на базі, все, всі тут. Малишів туди привезли, ну, в процесі цього станочка. Зараз треба доробити свиноматочці цей станочок і доробити той. По станочку забіжу наперед. Знайшов я, так сказати, альтернативу теплому коврику. Не знаю, наскільки в мене це вийде, але попробую я це зробити. Покажу вам обов'язково, як обігріти поросят. Трішки не через коврик і не через лампу. Ну, забіг наперед розповів і далі дивіться, там буде відео, де ми зробимо. Я думав, тут коло свиноматки, ну ні, зроблю там. А можливо, ну, побачимо. Можливо, тут зробимо, да. Трошки піднімемо, щоб воно були поросята на підйомчику були. Ну, побачимо. Я думаю, що все вийде. Що ще розповісти? Цей щиток викинули, він не потрібний взагалі. Це був у них теплий туалет. Тут ми ставили лампу, вони не хочуть туди ходити. Це був просто в них теплий туалет. Все. Якось так. Тут, да, зробив дезінфекцію суху. Так вони її вже затоптали. Була тут трішки проблема. Дизентерія, чи якось так називається. Дали ми кормовий антибіотик і вкололи метронідазол. Побачимо, як воно буде далі. Будемо надіятися, що все буде добре.
Якось так, друзі. Тут у нас нормально все. Їдять, ростуть, тобто вже виросли. Думав здати їх, там потрібні були кошти для, щоб взяти поросят. Думав здати їх, подзвонив. Жива вага, там щось 70 мінус 3%, ну, в общем, 65. Не схотів, трішки там знайшов кошти, купив. Зараз виріжемо їх бистренько і сюди перекинемо наших малишів. Тих. Ну, бистренько не вийде вирізати, це я так сказав бистренько, ну там 2 тижні. І цих малишів перекинемо туди, а сюди привеземо. Тут забетоніруємо нарешті, вже я <laughs> ну так надіюсь. І сюди вже привеземо наших малишів, найменших наших малишів. Якось так. Якось так. По кормах. Вибрав я там, де в тому місці, де брав, вибрав всю пшеницю. Вже нема. Все, останнє забрав вчора. Буду купувати тепер в другому місці. Думаю, що ячмінь. Більше всього знайшов. Ну, побачимо. Гровер ще поки що не заготовляю, тому що колочу його з кормовим антибіотиком. Старт є. Фініша. Найбільше фініша наколотило найбільше. По антибіотику зараз покажу, який даю. Та ну він, в принципі, всі за нього знають. Ну так, от так. Ніфулін порошок. Да, добавляю його. Ну, результат, звісно, є. Порадила мені людина в Вайбері, дякуючи їй, не пам'ятаю ім'я. Все вроді би як добре вже. Якось так, друзі. Що вам ще розповісти? По кролях вибиваємо кролів. Не потрібні, вирішили, ну так, для себе залишимо. Думали зразу розводити, але ні. Залишимо так там. Батько говорить, що залишить пару кроличок просто для себе, щоб були. Все. Тут з петренчиків залишу також одну свинку на свиноматку. І звідси. Скоро вже будемо відділяти їх, ставити на норму. Хай вони ще підтягнуться, вони такі, ну ось вона стоїть, ось пера. Ну, такі 100, 110 плюс такі. Тут ось трошки більше, там є ще більше, одна вже така величенька. Ну, є вже тут що різати, кабанчик лежить. Такі вже, ну, всі вже за 100, є тут один, оце, мабуть, він ось стоїть, такий невеликий.
Ні, не один, два. Він теж невеликий. Ну, в принципі, нормально. Вони тут також, в цьому станку в мене також було. Не дуже вони були рівні. Ну, тепер, як ми бачимо, що вони підрівнялися нормально. Ну, є там трошки он кудлата та свиня, її треба було зарізати. Попередній раз зарізали рижу, тому що кудлата була до кабана. Вона таке відчуття, що вона постійно до кабана, ця свиня. Ну, це тільки мої думки, ну вона буває і не до кабана. Я думаю, що в четвер ми її і кабанчика заріжемо двох. Заріжемо. Якось так. Тут у нас запас води, бочечка, були там у нас проблеми з водою. Ну, спасає ця бочка. Тут стоїть таки раз напоїть, всіх вистачає. Хорошо, що вона тут є. Ця водичка. Так, друзі, розповім вам, розказав, пишіть коментарі. Якщо дійсно цікаве, ну, не раді там грошей тих на Ютубі, а просто буду знімати відео. Якщо вам цікаво, буду розказувати, як ми будемо далі показувати, розказувати, як ми будемо далі строїти, будувати і восстанавливати це здання. Якось так. Все, друзі, всім пока. Дивіться мої відео, підписуйтеся. Всім до зустрічі.